Всім привіт! З вами Кіноманія, і це фільм Саллі. Капітан саджає авіалайнер зі 155 пасажирами на річку посеред Нью-Йорку.
Сідайте на першу смугу у Тетерборо.
Не дотягнемо. Треба сідати на Гудзон.
Фільм, який заснований на реальних подіях, розпочинається на висоті пташиного польоту. Капітан авіалайнера Airbus A320 Чеслі Салленбергер на прізвисько Саллі доповідає диспетчеру про відмову двох двигунів. Він веде літак на посадку між міською забудовою, але швидкості та висоти недостатньо, тому літак зачіпає крилом одну з будівель. Після авіалайнер врізається в іншу будівлю і вибухає. Але все це тільки моторошний сон капітана. Прийшовши до тями, Саллі відправляється на пробіжку, де його ледь не збиває таксі, а потім у ванній готелю розмірковує про те, що сталося. Одягаючись, він дивиться сюжет про спасіння рейсу 1549. Пасажири літака дякують пілоту за врятоване життя. Потім Саллі відправляється на засідання комісії НТСБ Національна рада з безпеки на транспорті, яка розслідує інцидент рейсу 1549. Саллі та другого пілота Джефа Скайльза підозрюють у непрофесіоналізмі. Своїми діями вони наразили на небезпеку життя 155 пасажирів. Через надзвичайну ситуацію капітан літака прийняв рішення саджати авіалайнер на річку Гудзон. Комісію цікавить, чому Саллі не повернувся на аеродром, з якого вилетів. Капітан, у якого за плечима 40-річний досвід, пояснює, що висоти і швидкості не вистачило б для такого маневру. Але комісія сумнівається, вони задають Саллі декілька питань: скільки спав, чи вживав алкоголь і наркотики, який був рівень цукру в крові та чи були вдома неприємності. Під кінець комісія повідомляє, що вони проведуть комп'ютерну симуляцію аналогічній тій, яка була у пілотів. Це буде зроблено для того, щоб дізнатися, чи були насправді у пілотів інші варіанти. Такий розклад справ не сильно подобається пілотам, але водій таксі каже, що вважає їх героями, тим самим піднімаючи настрій чоловікам. Тим часом Саллі телефонує дружині. Вона каже, що коло дому ціла купа журналістів, але в Саллі справи не кращі, преса стовпилась біля готелю. Уже будучи в номері, Саллі повідомляє дружині, що через розслідування затримається на декілька днів. Тим часом журналісти дізналися декілька фактів з розслідування і повним ходом критикують Саллі, так як пілот відкинув варіант з поверненням літака на аеродром. Але все це всього-навсього черговий моторошний сон. Саллі телефонує Джефу, і чоловіки відправляються на вечірню прогулянку. Джеф повідомляє, що вони відвідають шоу Девіда Леттермана в якості гостей. Це, звичайно, хороша новина, але той факт, що всі заслуги Саллі можуть бути забуті через помилкове рішення комісії, наводить смуту на чоловіка. Згодом, під час інтерв'ю, Саллі не реагує на провокаційні питання від журналістки. В процесі він згадує, як тільки розпочинав свій шлях пілота. Після інтерв'ю, незважаючи на добрі слова від гримера, Саллі окутує моторошне видіння. Він завмирає перед видовищем, як літак пролітає між хмарочосами, після чого врізається в будівлю і вибухає. Він навіть не відразу реагує на слова Майка Клірі, президента Асоціації пілотів авіаліній США, який прийшов забрати Саллі на чергове засідання НТСБ.
Майк повідомляє про перші результати розслідування. Механіки дійшли висновку, що лівий двигун працював вхолосту. Під час розгляду справи Джеф стверджує, що якби капітан дотримувався інструкцій, то їх всіх уже б давно б оплакували. Також додає, що завдяки професіоналізмі Саллі не виконував всі пункти, прописані в інструкції, а відразу зробив те, що врятувало життя пасажирам. Саллі додає, що як ніхто знає літак А-320, але члени комісії стоять на своєму. Вони стверджують, що лівий двигун був у робочому стані, а висоти й швидкості було достатньо, щоб повернутися на аеродром. Це також підтверджують 20 комп'ютерних симуляцій. Саллі хоче дізнатися про дані та умови, при яких проводилися симуляції, але до кінця розслідування ці дані засекречені. Комісія бере перерву до розшифровки даних з чорного ящика. Тим часом весь екіпаж рейсу 1549 приходить на шоу Девіда Леттермана. Після Саллі розмовляє з дружиною, яка нервує через листи від банку. Саллі заспокоює дружину і ділиться своїми переживаннями. Якщо його признають винним, він залишиться без роботи і без пенсії, до якої залишилося зовсім трохи. Нас переносять назад, в той самий день вильоту. Саллі купує в магазині аеропорту щось перекусити, а його пасажири придбають сувеніри. Поки люди влаштовуються зручніше на своїх місцях, капітан і другий пілот готуються до вильоту. Джеф високо оцінює підробіток Саллі в якості експерта по безпеці польотів. Незважаючи на те, що на сайті пишеться про великий штат робітників, насправді Саллі працює один. Поки стюардеса зачитує обов'язкову інструкцію, пілоти з дозволу диспетчера прямують до злітно-посадкової смуги. Саллі доповідає про готовність до зльоту і через кілька миттєвостей авіалайнер відривається від землі. Але за хвилину в авіалайнер влітає зграя птахів, через що зникає тяга в обох двигунах. Саллі намагається перезапустити їх, але крім мигаючого світла в салоні нічого не відбувається. Стюардеса просить пасажирів перевірити паски безпеки. Тим часом Саллі повідомляє диспетчеру про критичну ситуацію. Планується екстрене повернення літака на аеродром, через що скасовують інші вильоти і посадки. Але капітан стверджує, що не долетить, тому буде сідати на Гудзон. Саллі повідомляє пасажирам, щоб ті готувалися до удару. Тим часом диспетчери бачать, як прямо посеред річки літак зник з радарів. Вони впевнені, що Саллі летить на аеродром, так як саджати літак на воду – чисте самогубство. Туристи з гвинтокрилу бачать літак на критично низькій висоті. Літак врізається в воду, і на цьому спогад закінчується. Після розмови з дружиною Саллі відправляється на пробіжку, щоб хоч якось відволіктися. Але рекламні екрани на будівлях, які транслюють репортажі з місця катастрофи, не дають цього зробити. Дивлячись на авіаносець, Саллі знову згадує минуле. Під час тренувального польоту двигун задимівся, але Саллі зміг здійснити успішну посадку. Після чоловік відправляється в бар, де його впізнає робітник закладу. Бармен пригощає Саллі коктейлем, який назвав в його честь. Поки відвідувачі кажуть, що Саллі герой, чоловік знову згадує той роковий день. Жителі міста з нерозумінням того, що відбувається, спостерігають за літаком, який пролітає між будівлями. Пасажири моляться і готуються до найгіршого.
За мить літак здійснює на найм'якшу посадку в річку Гудзон. Саллі вибігає в салон і наказує всім евакуюватися. Потім відчиняє двері та надуває аварійний трап. Стюардеси намагаються заспокоїти пасажирів і наказують відчинити аварійні двері, які ведуть на крила літака. Деякі пасажири занадто вірять в себе, тому стрибають у воду, щоб доплисти до берега, але вчасно розуміють, що переоцінили свої сили і розвертаються. Тим часом капітан порому пливе на місце трагедії, по дорозі повідомляючи береговій охороні про те, що сталося. За декілька хвилин судно прибуває на порятунок. Поки матроси підіймають людей на борт, до літака підпливає ще один корабель. Тим часом репортери на березі підраховують, скільки саме може протриматися людина у воді при такій температурі. Також дайвери рятують людей, які не по своїй волі опинилися в крижаній воді. Перевіривши весь літак на наявність пасажирів, Саллі, як справжній капітан, останнім покидає судно. Згодом всі пасажири літака опиняються в безпеці. Саллі підіймається на пором, після чого кидає погляд на місце аварії. Потім він телефонує дружині, щоб повідомити, що з ним все гаразд. На березі капітана зустрічає представник компанії. Саллі просить його впевнитись, що всі 155 пасажирів живі та неушкоджені. Тим часом пасажири телефонують рідним, щоб ті не переживали, і повідомити, що з ними все гаразд. Незабаром перехвильованому диспетчеру повідомляють добру новину. Літак успішно приплив. Пілотів забирають для обстеження в лікарню. У Саллі фіксують підвищений пульс, але коли йому повідомляють про те, що всі 155 пасажирів вижили, чоловік дещо заспокоюється. Після пілотів заселяють в готель, а менеджер навіть обіймає Саллі, який спас стільки життів. Чоловікам видають новий одяг, і на цьому спогад завершується. З репортажу по телевізору Саллі чує, що у пілотів не було часу приймати рішення, і це наштовхує його на одну цікаву думку. Він телефонує представнику авіакомпанії та просить провести симуляцію зі справжніми пілотами. Саллі впевнений, що результат людини буде мати великі відмінності порівняно з комп'ютерними. Згодом починається слухання справи. На прохання Саллі засідання починається з прямої трансляції, під час якої пілоти намагаються посадити літак при таких самих умовах, які були у Джефа і Саллі. Пілоти успішно виконують посадку в аеропорту. Комісія наголошує на тому, що результати пілотів і комп'ютера одинакові, після чого вмикають трансляцію, де пілоти успішно заходять на посадку на запасний аеродром. Після побаченого Саллі каже, що пілоти на симуляторі знали, що їх чекає, і вони завчасно знали вирішення проблеми. Всього цього у них із Джефом не було. Вони покладалися на свої сили, майстерність і діяли по ситуації. Після слів Саллі Джеф запитує, скільки саме пілотам знадобилося спроб. Один із членів комісії відповідає 17.
Відразу після цього запускається нова симуляція. Пілотам відведено 35 секунд для прийняття рішення в непростій ситуації. При такому положенні справ літак падає прямо перед злітно-посадковою смугою, а при зальоті на запасний аеродром врізається в будівлю. Члени комісії розуміють, що помилялися, тому вирішують прослухати записи з чорного ящика. Ми знову переносимося в той день. Після зіткнення зі зграєю птахів Саллі розуміє, що висоти й швидкості недостатньо для того, щоб повернутися в аеропорт. Він приймає єдине правильне рішення – посадити літак на річку Гудзон. Після успішної посадки ми знову переносимося в зал засідання. Саллі просить хвилинну перерву, щоб заспокоїтися. В коридорі він хвалить Джефа за його вміння залишатися спокійним в стресовій ситуації. Коли пілоти повертаються в зал, комісія повідомляє, що після огляду лівого двигуна стало відомо, що він був виведений з ладу через удари з птахами. Після чого додає, що якби не Саллі, то всі 155 пасажирів та екіпаж були б уже б на тому світі. Під кінець нам повідомляють, що всі 155 пасажирів були врятовані за 24 хвилини та показують фото з тими, хто брав у цьому безпосередню участь. На цьому фільм закінчується.